У Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї відтворили весільний вінок-восковичок, прототипом якого став вінчальний вінок Олени Пчілки. Мода на вінки-восковички прийшла в Україну всередині дев'ятнадцятого століття від королеви Великої Британії Вікторії, коли вона на весілля із принцем Альбертом одягла вінок із флердоранжу, квітів помаранчевого дерева.
Для виготовлення вінків використовували папір, парафін, обгортки з-під цукерок, фольгу, скляні намистини і подекуди навіть дерев'яну стружку.
Достеменно невідомо, чи був вінок як атрибут весільного вбрання Олени Пчілки, бо літературознавець Гліб Лазаревський так описував вбрання нареченої у той день.
Надвечір двадцять восьмого липня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у невеличкій дерев'яній церковці села Пирогово під Києвом у присутності декількох родичів, друзів та цілого натовпу зацікавлених селян відбувся шлюб Петра Антоновича Косача й Ольги Драгоманової. А вийшовши з душної церкви на вільне придніпровське повітря, красуня молода у високо пов'язаній у квітчатій хустині на голові, у розкішно вигаптованій та вимереженій по гадяцькому сорочці, у погадяцькому аж на дев'ять вусів вишитій червоній корсетці, вкритій добрим намистом з дукачами, у гадяцькій червоній у чорнобривці плахті з парчевою запаскою та червоних сап'янцях на мідяних підківках, з мідяними цвяшками на закаблуках, щиро притулилася до свого дружини.
Проте у музеї Лесі Українки зберігається родинна реліквія Косачів-Драгоманових – вінчальний вінок-восковичок та бутоньєрки. Над відтворенням вінка працювала зберігачка фондів Гадяцького історико-краєзнавчого музею Людмила Попович. Час від задуму до втілення вінка-восковичка зайняв півроку. Людмила Попович розповідає, що за видимою простотою ховається копітка праця.
Я дуже багато перечитала літератури, тому що воскування це, ну, в нас на Гадячині, в нас такого не робили. Почали його робити у Вінниччині. А поки ж оці всі матеріали я збирала, я дуже багато, це було накопичування. Потім у мене був перший майстер-клас, я побачила, вірніше, спочатку побачила, Ніна Балала принесла мотанку, і на ній вже були воскові віночки. Я її з нею переговорила, ми домовилися, вона до нас приїхала в музей, влітку провела мені майстер-клас, і після того я тоді почала його робити. Оці бульбашки, оці всі, воно робилося дуже довго, тому що розплавляла я віск, і оце по капельці я його вмокала, поки воно, ну, у мене було десь за день, получалося десять-п'ятнадцять всього-навсього воскович.
У дві тисячі двадцятому році технологію виготовлення воскових вінків на Вінниччині внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Репліка ж вінчального вінка Олени Пчілки посяде своє місце у тематичній кімнаті берегині драгоманівського роду.